FLOWTAST – це спеціальна лижа, яка застосовується замість шасі для досягнення найкращої безпеки під час роботи машини. За допомогою FLOWTAST валкувач буде ковзати навіть по найбільш нерівних ділянках поля. Завдяки великій опорній поверхні глибокі колії, ями або борозни не створюватимуть проблем під час роботи. Крім того, у порівнянні з колісним шасі забезпечується значно краща здатність переносити навантаження. Ви отримаєте значні переваги при роботі на м'яких та вологих ґрунтах. Гідравлічний циліндр сприяє суттєвому розвантаженню роторів. Досягається зменшення тиску на опору приблизно на 200 кг. Це означає зменшення зношення шини, зменшення тягового навантаження на раму роторного валкувача та максимально бережне ставлення до ґрунту. Налаштування гідравлічного розвантаження реалізується завдяки встановленому блоку керування простої дії. Манометр для зчитування тиску на опору вбудований безпосередньо в раму. Велика опорна площа шини гарантує найкраще копіювання поверхні. Відстань між шиною та граблинами є мінімальною. Як результат, найкраще ведення граблин на будь-яких полях. Кут нахилу ротора попередньо налаштовується завдяки дистанційним пластинам. За довгий період експлуатації відповідає спеціальний пластик. Кожна шина складається з 5 пластин товщиною 15 мм. Будь-яку з них можна замінити окремо. Система FLOWTAST доступна в якості опції для валкувача ТОР 882 С.
Успішніше з PÖTTINGER.